Основне, що нам потрібно, це єднання. Єднання. Я бачу, що єднання навколо З С У, навколо перемоги України – це основне, що нам потрібно зараз. І в цьому єднанні ми справді вистоїмо і переможемо. А без єднання буде погано. Після завершення війни е, відбудеться повна амністія, е, а також відбудеться обмін всіх на всіх. А обмін всіх на всіх е, передбачатиме те, що ми віддамо всіх росіян, всіх сепаратистів, а нам віддадуть, відповідно, всіх, всіх наших військовополонених і пропавших безвісти. І ті пропавші безвісти, які все-таки загинули, ну, їх просто не видадуть. Тобто всі, всі живі будуть видані. Ні, ми отримаємо всі тіла загиблих, всі тіла загиблих, кого, кого справді там не спалили, кого там не, у кого залишилися ці залишки, кого все-таки забрали з поля бою і так далі. Тобто по картах можу чітко сказати, що це буде значна кількість загиблих, але не всі далеко, тому що є на цій війні такі потрапляння, що коли прилітає снаряд, не залишається від людини нічого, і, ну, тобто це або шматки якісь по всі, ну, ну, це, це, знаєте, таке, може, не варто це розповідати людям, як воно є, але далеко не кожної людини загиблої можна забрати залишки. Я по картах бачу, що налагодиться певним чином. Спочатку стабільність, потім демографічний бум. бум. Дивіться, я бачу так, що, та, так, що вони статус пропавший безвісти не скасують. Тобто через суд можна буде добитись того, що, ну, визнання того, що загиблий, але при цьому всьому не буде можливості випла-, виплати отримати, якщо так, таке буде визнання через суд. Тобто не все там буде так гладко і добре. По-перше, трохи змінюється доля. Зараз планета Плутон заходить на територію Росії. Рос-, заходить і вже зайшла, і буде знаходитися там до середини дві тисячі двадцять сьомого року. Росії не буде солодко, Росії буде дуже горько, дуже боляче і дуже-дуже пекельно. І якщо раніше повернення територій багатьох йшло через десять-п'ятнадцять років, то зараз деякі території будуть деокуповані набагато швидше.
Так, це, можливо, не йде справа про Донецьк та Луганськ, можливо, не йде справа про Крим. Але певні території можуть повертатись швидше, ніж планувалося. Е, як це станеться? Це станеться завдяки тому, що ми зараз ослаблюємо ен пе зе, знищуємо, е, не ослаблюємо, а знищуємо, повністю винищуємо ен пе зе ворога, нафтопереробні заводи, знищуємо, е, потенціал військовий, знищуємо військове виробництво Ерефії. І завдяки цим дальнобійним ударам дронів ми справді доведемо Росію до вимушеної позиції, коли їм, е, вони будуть, е, змушені йти з нами на мирні угоди. І оці мирні угоди, звичайно, що нам повернуть, е, частину території, але, м, я не можу уявити того, щоб це одразу було повне повернення всіх територій. Але протягом десяти-п'ятнадцяти років ці території все одно назад нам повернуться, інтегруються назад в українську державу. Але раніше, ле-, раніше мій прогноз не був надто оптимістичним, він був, е, більш песимістичним. Зараз, е, доля змінюється завдяки планетарним знакам. І, до речі, е, м, старт цим планетарним змінам, е, іде в тому чи-, в тому числі за рахунок того, що всі погані планети переходять у Росію, е, до середини двадцять сьомого року. В нас, навпаки, зараз, е, з сьомого жовтня по сьоме листопада триває дуже сильний період часу, дуже потужний. У нас поєднуються три планети. Ретро, е, ой, ретроградний, Меркурій, просто Меркурій, планета Меркурій в, е, прямому русі, а, яка заходить в знак Скорпіона, тобто е, з-, е, вона посилює гроші, матеріальне положення, відкриває, е, таємниці майбутнього зараз набагато більше, а, відкриває, е, відкриває приховане і запускає позитивну трансформацію. Вона поєднується з планетою Плутон, яка від нас уходить, пі-, після сьомого листопада вона піде повністю. Але планета Плутон, вона очищує, оновлює та, м, та, м, зв-, звичайно, м, звичайно, е, вона по-, підсилює, е, підсилює, в принципі, е, в цілому нашу, м, нашу потужність. Е, Е, і третя планета – це планета Нептун. Планета Нептун – це планета бачення майбутнього, тобто вона відкриває майбутнє набагато ширше, і ми його бачимо набагато краще. Виходить таке, що у нас з сьомого жовтня до сьомого листопада відкриваються особливі врата, врата бачення майбутнього. Це час до сьомого листопада, коли будь-яке гадання на картах Таро набагато більш, більш точне, набагато більш потужно, ми бачимо майбутнє, бачимо теперішнє і минуле. І зараз дуже величезний попит на консультації. У мене вони зранку до вечора зараз йдуть нереально. Мене навіть асистент вмовляє, щоб я підвищив ціни на консультації. Я все одно їх не підвищую, не буду підвищувати. Тому, а, тому е, хто хоче записатись, записуйтесь до сьомого листопада включно. А, включно, якщо ви хоче, хотіли давно попасти на консультацію, отримати допомогу, пройти чистку чи захист, зараз дуже-дуже класний для того час. Я бачу так, що, звичайно, що у нас таке суспільство, що може бути агресивність, певна, таке, таке все, але це не, не призведе до, яко, до якихось реальних конфліктів і загроз. До речі, також хотів сказати, що дивився по картах, дуже скоро буде обмін, в двадцятих числах жовтня буде новий обмін полоненим. Там і військові, і цивільні, дві жінки. Те, що показали карти, бо випадала аркан Ліліт і Наама, це дві жінки. І е, по кількості, думаю, до ста людей. Дивіться, найбільші проблеми, які, з якими може стикнутися Україна після завершення війни, не економічні, тому що з економічної сторони буде йти навпаки тотальне зростання, тобто буде і зростати зарплати, і будуть з'являтися робочі місця дуже активно, буде відновлюватись економіка, підприємства, тобто ви побачите такий бум, якого ви не бачили з двотисячних років ще жодного разу. А, але те, що я, те, що я бачу по картах, що ми стикнемося з криміналом. У нас реально будуть дуже серйозні проблеми, як в дев'яностих. Я бачу, що повернеться багато військових з фронту. Частина з цих військових невелика, недобросовісна, да?
Просто стане О П Г, е, с- е, у них буде зброя, вони можуть, зможуть а, справді м, ну, займатися бандитизмом. А так було в дві тисячі п'ятнадцятому році, дві тисячі шістнадцятому році, коли за часів Порошенка м, батальйон «Торнадо» возомнив з себе, м, е, люд-, е, з себе людей, які, які можуть, а, які можуть, знаєте, а, вбивати, які можуть катувати, які можуть тюрми тримати і, і там людей катувати. Да? М, І потім Петро Порошенко розпустив, е, батальйони, е, оцей б-, та-, «Торнадо» і розпустив батальйон «Карпатська Січ», які реально займалися бандитизмом, рекетом, вимаганням грошей, і вбивствами і так далі. А, на фоні цього підвищиться і загроза від, м, кримінальних елементів, які є у нас зараз, е, в Україні з боку оцих всіх армян, азербайджанців, е, грузин і так далі. М, Тому, е, м, найбільша ц-, проблема – це зростання кримінального, е, кримінального середовища. Чи впораємося ми з цим? Я бачу, що Ес Бе У і поліція з ними розбереться, посадить до в'язниць і, м, і все буде, е, з цим добре. Але реально проблема дев'яностих е, бу-, буде, ба більше вона вже потрохи з'являється, тому що, м, ми б-, бачимо вбивства, ми бачимо, а, певні такі ситуації, е, які вик-, виникає, викликають глибоке занепокоєння. Я бачу по картах, що світ на порозі, м, певних економічних проблем, фінансових криз, м, але якось ще будуть балансувати найближчі т-, три-чотири роки і будуть уникати крутого піке і реального фінансового колапсу по світу.